Всім привіт! У нас сьогодні вже другий день по Опелю. Ми сьогодні розбираємо салон, там вже Вова працює, вже щось розібрав. Давайте закриємо гараж і почнемо знімати всередині. І будемо розбирати салон, подивимося, що у нас з кузовом, і зрозуміємо, що треба зробити для того, щоб зрізати кришу і у нас не склався кузов гармошкою. Подивимось, що потрібно по металу, який профіль. Ми хочемо посилити каркас самого кузову.
Крепление штатного пола було модернизировано в тот момент, коли ставили газ на машину. Вот такими вот медными трубочками с кусками самореза внутри. Прикольно. Додумався до такого. Ну не, ну молодець, не знаю. По заводу.
В розборі даного автомобіля знайшли книжку по тому, як цей автомобіль обслуговували. Прям дуже цікаво, мабуть, комусь, але нам це не цікаво. В цьому авто є навіть центральний замок бака. Ну, типа, не центральний замок бака, а просто замок бака. Коли вся машина зачиняється, двері, ще й бак зачиняється. Та щас я тобі все дам. Хочете, розкажу, чим ми займаємося в звичайному житті?
Вова працює на фірмі, яка виготовляє фарби для дерева, здається.
Продає.
А я займаюсь, що канал називається Loud Welder. Я займаюсь звуком. Loud — це типа гучний, а Вова він раніше в гаражі варив розварки і типа він сварщик, потому Loud Welder, типа.
Почему типа сварщик? Я сварщик, блядь.
Та есть корочка? Есть те документи?
Нема.
Ну все, потому він типа сварщик.
Нема. Блядь.
Купиш завтра диплом в переході. На следующей серии принесешь. Я тебе распечатаю.
Я
Короче, в следующей серии мы вручим Вове диплом сварщика. Ну, щоб він був не типа сварщик. Я распечатаю на роботі чи дома. Оце типа диплом, оце чорно-білий спеціально такий. Бо Вова вже не молодий, але він думає, що він молодий.
У мене футболка молодой, блядь. І носки молодой. Не дивіться на мій возраст.
Ну це все, що у Вови осталось з молодості.
Блядь.
22. О, щоб щось знайти, треба тут щось зробити, значить.
Я сейчас начну нервно курить в салоне.
19 та 8. Що?
Начну нервно курить в салоне.
У нас здоров'я этот. На 21?
Да.
Тут только 22, блин.
Давай 20, 21, все подряд давай.
Про сам гараж. Гараж мав баті. Він раніше займався рихтовкою, сваркою і покраскою. Це в гаражі вроді, ну, не вроді, а есть. В Ютубі парень прийшов, по-моему, после 9 класса. На тобі на 21 червоно.
Ага.
И этот, ну, насколько я знаю, я не хочу наговорити чи набрехати. Хлопчик не любив вчитися в школі. І приходив сюди, допомагав баті, ну, за деньги, подрабатував у нього. Помагав баті варити там машини, а зараз у нього своє СТО, і вони, по-моєму, ведуть свій YouTube канал, можна подивитися. Так що, а батя перестав займатися цим всім, в итоге це все стоїть і тут трошки срачі, тому що ніхто цим не займався, тут просто кому-то треба було щось відкрутити, взяли, відкрутили, просто кинули обратно.
Тест на міцність кузова. У нас там видно, де є дірки, де кузов, арки відійшли від кузова. Тому спробуємо, подивимося, як наскільки грає там ті щілини, метал. Коротше, просто ігноруємо.
Короче, нічого не грає, все міцно.
Поки ще тримається.
Щось тримається.
Це називається вандалізм. Це лучше не вставлять в даний ролик, в принципі. <laughs>
Почему? Ну ми ж не мега дрочери.
А? І так, ми розібрали задню частину кузова, розібрали салон, наскільки це можливо на сьогодні. Можливо, комусь потрібно вікна задньої частини, там, частини якогось салону по Opel Omega B. Ми залишимо ссылку на OLX, мабуть, там, де ви зможете придбати за якісь мінімальні умовно гроші ту частину, яка вам може потрібна, а може ні. Ну, побачимо. Якось так. Ну і зараз ми приберемо цей весь мотлох для нас, який нам не потрібен, і виженемо саме авто, покажемо, що у нас все ж таки з кузовом, як він зараз виглядає на сьогоднішній день. Ну і в наступній серії будемо, мабуть, відрізати кришу. Всі цього чекають. Ну і ми теж.
Що, любі друзі, сьогодні ми підрозібрали салон. Ой, познаходили деякі артефакти, такі як оця книжка, яку вже вам показували, сервіска від німців, яка досталась нам. Познаходили ще якусь фігню непотрібну. Знайшли, що у нас є деякі все ж таки проблеми не тільки там з порогами, а й всередині кузова. Внутрішні арки відходять від основного полу. І з правої сторони, ну, з лівої сторони, думаю, так само буде. Ну, а так, в цілому, у нас тепер Opel Omega без вікон, але з дверями. <laughs> Залишилось одне вікно поки, ну, то у нас буде всього три, виходить, а інших не буде. Далі нам залишається зняти повністю газову установку з машини і вже думати, як і де ми будемо відрізати кришу. Ну, скоріше всього, десь отак, щоб у нас була лінія, як буде обігруватися задня кришка багажника. Ну і саме головне — це посилення кузова. Бо поки що ми, ну, чесно кажучи, не знаємо, але це буде цікаво для нас і для вас. Так що, думаю, ми щось тут наваримо, наріжемо, а потім наваримо. Чи спочатку треба варити, а потім різати, ще поки не знаємо. Кучу того непотрібного хламу, яку ми зняли з машини, вже вам показував Руслан. Машина стала значно легша, чим була до цього. Ну і нам відкриваються нові горизонти. Отсюда он якраз дуже гарно видно, як прогнили і відійшли арки внутрішні, там видно вулицю. Може, вона буде Флінстоун? <laughs> Будемо тормозити ногами. Ну і таке. Музика десь грає, вона щось трошки їде, ну будемо. Далі будемо щось робити і буде видно. Поки так. У нас відкрився новий фронт роботи, і ми будемо цим займатися. Але це вже буде в наступних серіях.
Сьогодні у нас була така дуже якась рутинна серія, розбирали салон, мало, мабуть, щось розказували, показували, але ми розвиваємося разом з вами. Досвіду у нас в такому стартапі немає, тому ми вчимось разом з вами. Підписуйтесь на канал, коментуйте обов'язково, це дуже важливо для нас. І в наступній серії ми покажемо, що ми будемо робити далі.
Конструкцію, як посилимо кузов, покажемо, підрозберемо, знімемо кришу. І, мабуть, може настане цей день X, коли ми разом з вами розріжемо кришу, зріжемо. Якось так.